Доброго всім раночку.
Доброго.
Ми вже виспалися і збираємося гуляти з собачкою. Як тобі спалось?
Не дуже.
Мама крутилась, каже, подушка висока, тому незручно. Е, у мене теж так шия, скажімо, не, не прям дуже задоволена. Але я спала нормально. Коли ми засинали, щось, якісь звуки були.
<laughs> Лазили щось по криші.
Лазило щось по криші чи що. І, коротше, виходить,
А здавалося, що лазив там десь за е, тарілку.
отам я, я лежу, зараз вам покажу. Я лежала отут, і там от я лежала під стіночкою, і в мене таке враження, що отут щось сповзало по стіні до мене.
Да, в мене теж таке було враження.
І тетя Іра теж чула якісь звуки. Ну, в общем, я так думаю, що там чи в криші, чи на криші хтось прокинувся вночі і повзав. От. Шторка у нас була зачинена, але приоткрита отак двері, тому що, ну, хорошо було свіже повітря. Отак. Йдемо гуляти, розвідувати обстановочку тут. Ми знайшли, як росте водяний горіх. Дивіться, ось. Ось така штучка плаває. Вона просто плаває на поверхні. І ось він, водяний горіх. Зелений. І сьогодні ми його спробуємо. <laughs> Тому що їх їдять. І от саме в такому вигляді.
Нарешті на смак спробуємо.
Да. Щас. От вони тут є. А, ні, <laughs> це не воно. Ну, коротше, тут от.
Пробуємо.
Вони є отакі. Кстати, візьмемо один отакий вже сухий, і один візьмемо зелений. Мені дуже цікаво було, тому що, ну, теж, теж колючий, мам.
Звісно.
Надо нашим дівчатам в чат сфоткати в, это, в Біглівський, як виглядає горіх.
Угу.
Ну що, сніданок у нас сьогодні є, дівчатки.
Причепила.
Дивіться, камиш молодий. Бачите, той, який ще не потемнів. Отам от. Вже, звичайно, це йому так непомітно вообще. Смотри, таке, що це? Молодий камиш. Отак він виглядає. Ніколи не бачила. Стільки була на природі в дитинстві ми, але от саме такого кольору камиш ніколи не бачила.
Не звертала увагу.
Та я б звернула.
Та ладно.
Сезони різні. Ходимо, гуляємо, в різні такі штучки заходимо. Бачите, тут для рибаків зроблені спеціальні місточки, і тут класна риба водиться велика. І сюди приїжджають на платну рибалку. От. Кеті пішла рибку половити або жабку.
Пішли далі.
Пішли. І я тепер повсюду бачу оцей портулак. Повсюду. Все зелене, що ми бачимо на підлозі, це портулак. От портулак. Портулак. Так він плететься, такі трошки червоненькі, рожеві чи червоні ці стебла у нього. Он, портулак. Портулак оце все. І чим він менший, тим смачніше. От великі вже не такі смачні, а маленькі кущики смачні. А це що, укроп? Да? Чи ні? Ну да. Угу. Чи фенхель? Не пойму. Ні, по-моєму, не те, не те, щось просто схоже.
Там багато собак.
Собак?
Ну да, такі, да, сільські.
А, да, нам туди не треба.
Дві побігли туди, Кеті така напряжена і сказала, ні, вона повернулась.
Що вона там зас- застигла?
Застила ж вони отуди побігли в кущі. Кеті, до мене.
Пошли. Ходімо, Кать. Ей.
Пішли. Кеті, пішли.
Двигаюсь.
Чи він гнав когось туди в кущі, чи зайця якогось, чи що таке чорний, чорний пес такий.
Ей! Гля, гля, гля.
Великий.
А ти б і побігала б, наче, да, з ним?
Да, да, вона так до його була.
Ага. Готується сніданочок. Кеті вже поснідала. Я помила тільки що яйця. І ми їх будемо варити он, в, там, в чайнику. Тому що варіантів других немає. <clears throat> Кеті самостійно це там бродить. Періодично уходить кудись. Ми не помічаємо, а потім її гукаємо.
А, Кеті, Кеті. Така, я кажу, я їх ріжу багато.
Я бачу, да.
Закипіло. Зараз він покипить, виключиться, потім воно там постоїть і ми знову включимо. Ой, мені цікаво, воно так кипить сильно, мені здається, вони там всі полопалися вже.
Ну да.
Думаєш, полопали?
М.
Не факт, они там плотненько лежать.
Вони всі лягли на дно.
Да?
От сім штук, якраз всі сім штук лягли на дно.
Всі?
Так, оце ж одне мита, може його назад в холодильник, воно не розбите.
Це да. Ой, а як відкрити кришку?
Нажимай зверху на кнопку.
Ну, конечно.
Полопались?
Ну, не сильно, но есть все равно ці штучки.
Ну і що так і так, коли вариш, то їсть.
Надо буде хорошо помыть. Ну, понятно. Так, тепер хай стоять і потім ще раз включимо.
Угу.
Ну що, яйця зварені даже не всмятку, а як виявилось, вкрутую.
Круту.
А як українською вкрутую?
Круто.
Круту? От.
А треба подивитися, як буде.
Думаю.
Навірно.
А що у нас ще? От, зелень, огірочки, помідорчики, сіль. Ще зелень. І що ми ще? А, і ми будемо ще пити каву, там він заварюється. І шоколадне масло, от, розморожується з печеньком.
Печенька.
От. І конфетки там ще є.
Да.
Всім смачного. А, секундочку. А ще у нас водяний горіх. Ми набрали водяного горіху. <laughs> Оці колючки. Вони ж съедобні.
Що, да?
Да. Ну, вирішили, що в Черкасах
В Черкасах не їли, вирішила, що тут.
епідемія, епідемія водяного горіху, я вспоминала слово. Ну, дуже багато на березі.
Да, я бачила.
І почали статті випускати по всім этим фейсбукам, інстаграмам, що він з'їдобний. Що раніше його, що раніше його їли.
Спеціально, щоб люди розібрали.
Ні, ну може так воно і є, ну ти розрізаєш, а там всередині м'яка середина, яка схожа на горіхи, це білок рослинний, типу воно взагалі корисне, з нього борошно роблять, навіть цю не пробували.
Да? Ну, а ви не пробували, ні?
Це ж, а зараз ми знайшли взагалі зелений, як він росте. От це як кувшиночки, і знизу цей горіх прикріплений. І я взяла і зелений, і коричневий отам.
М-м-м.
І сьогодні ми розріжемо з вами і перевіримо нарешті, що воно, як воно смакує. Але спочатку яйця.
Цікаво.
<laughs> Утренняя гімнастика від Тетяни Черниш.
п'ятдесят раз.
А я тільки що мяла себе на оцих тренаж... этих масажерах. Отам ще один от, під шию біля стіночки і під лопатки, а це під жопку і під спинку. <laughs> Глянь, подивись на свою собаку.
п'ятдесят.
Мама свій комплекс.
п'ятдесят.
Як вона смішно розказувала, як вона прокидається і що вона робить.
Китайський.
Ану, розкажи, що ти робиш, коли прокидаєшся?
Это выключ, пока я п'ятдесят раз зроблю, потом расскажу.
Хорошо. Захекалась. О.
От так я лежу на кроваті. Отут у мене дзеркало.
Громче трошки, не чутно.
Отут я лежу на кроваті, отак. Отут у мене дзеркало.
Отам вікно.
Отам вікно і там лежить Кеті.
Да.
Я прокидаюсь, кличу, отак лежу до себе Кеті. Вона приходить, ми з нею нежимося, нежимося хвилин п'ять. Потім я кажу, все, вона уходить туди в ноги, лягає. Я отак сідаю. Перед дзеркалом, звичайно.
Роблю отак. Ну, раз двадцять-тридцять. Потім роблю отак на кроватці. Теж, ну, раз десять. Потім роблю, боже, хоч би не тріснеться. Потім роблю десять. Отак. Потім роблю десять. Ну, немає куди де робити. На кроваті в мене ще бі- більше місця.
Ага.
десять отак. Потім отак в замочок. М, Да. Вот. Потім встаю.
<laughs> Саме цікаве.
Саме цікаве, в цей час Кеті лежить. Потім встаю тут з кроваті і отак іду до вікна. Жалюзі, повертаюсь і так іду в туалет.
Кеті в цей час просто лежить.
Кеті в цей час уже лежить.
Вона вже звикла.
Виходжу з туалету, Кеті лежить, виходжу з туалету, підходжу до стінки, кладу отак ручки. Ой. Роблю отак.
<laughs>
Отак роблю раз десять. Потім роблю отак раз десять. От. От. А потім кажу, все, Кеті, пішли пить водичку. І ми пішли на кухню. Радосно, весело.
Тоді тільки вона виходить. <laughs>
Радосно, весело.
Ну, це так прикольно.
Отак у нас починається ранок. От. А зараз у мене китайська гімнастика. п'ятдесят так, п'ятдесят так. І потім п'ятдесят отак. Раз, два. Тут головне тримати рівно спину. Рівно абсолютно. І на видиху підтягнули отут живіт. Дуже підтягнули.
<laughs> Китайська гімнастика.
Моя золота. Китайська гімнастика. Дуже підтягнули живіт. І тут повинно бути от все, все зжато і максимально носочок на себе. На себе. Так робимо п'ятдесят разів. От. І все. А потім ще можна присісти.
А потім шейпінг.
А потім, ні, шейпінг увечері.
<laughs> Я ж кажу.
Потім можна зробити такі класні присіди. Такі. Ну, разів п'ятдесят теж. От. І потім у вас така красива жопка. <laughs>
Так, дівчата пішли у розведку, в розвідку. Вирішили перевірити дно і воду саме з нашої сторони. Мам, ну що там? Мул? Е, от там, здається, дуже класна вода, але ж там камиш. І от я звідси бачу, що там є начебто прохід, та?
Якби Віка був матрасик, то тут лягти, толкнути.
Да. Да. Ну там наче є прохід, слих, слышите? Там є, да? Але туди треба доплити.
Да, матрасик, не вистачає матрасик.
Може, зараз якийсь круг купимо, щоб на полі.
Да, давайте зараз. Коротше, поїдемо в магазин. Так, ми хотіли водяний горіх спробувати.
А ти не забивала, де він?
А?
В інтернеті не дивилась, де магазин?
Ма- Є по навігатору, я знаю де.
Є, да?
Да. Е, это, давайте розріжемо водяний горіх.
Що, що?
А я думала, кавун.
Водяний горіх <laughs> розріжемо.
Давай.
Ні, кавун ще може полежати, у нас ще персики і абрикоси треба з'їсти.
Персики, абрикоси з собою.
Віка, тут ось куча этого вашого этого.
Портулака, я знаю. Вот.
Да, дивись воно.
Ось він, вот, пожалуйста.
Сплошні зарослі.
Короче, Віка, нам є що їсти.
Можна було не, можна було не вести. <laughs>
Дивись, скільки такий чистенький, гарний.
Да.
Да, і тут собаки ж не пісяють.
Да.
<laughs> Собаки не писают. И на фоне Кэти качается. Хорошо, що не писала в этот момент. Було б дуже цікаво.
Вода хороша, якби туди, отуди. Дивись, який красивий.
Молоденький, клас.
Хороше, да? Давай, неси. <laughs>
Можна просто ці веточки крупніші, зеленіші обрізати ножем.
Ні, вони, обри- вони ж хорошо ламають.
Таня, ось о, дивись, який красивий кущ.
Так він чим менший, тим смачніший.
Зелененький, зелененький.
Під бордюрчиком більше шансів, що собачки пісяли.
Ось о, дивись, який гарний кущ. Короче, подножний корм.
Да. І головне, без гербіцидів, без всяких пшикалок. Натурпродукт. Омега три дуже велика кількість і багато всього іншого. Да, саме отам, Кеті, отам саме треба покачатися, і потім не забудь в номер при- принести це все. Подивись, мам, на неї.
Отстань.
Ой, бо.
Отстань от собаки.
Отстала. <laughs> Кеті, ну в пісочку, є же ж вон біленький трошечки теж.
Там нормально, там это,
<laughs>
там этот, э, це камінці.
А, то вона почухалась, да?
Це камінці, це не. Да. Качайте, качайте, Віка, можна, можна, качайте.
О.
Ось о, дивись, який зелененький, красивий кущ.
Мгм.
Да, оцей, дивись, який гарний.
Да.
Ну, поки що цінителей портулаку не так багато з нашої великої родини. Тільки ми з мамою.
Да.
Артем сказав ні. Тетя Іра теж.
Вони сприймають це як бур'ян.
Ні, ну мені на смак він.
Це это, психосома... психологічне.
Ось о, веточка хороша.
Цей, але в салатику вчора нормально тетя Іра зайшло, да.
Ні, в салатику нормально, а так окремо їсти.
А просто. Понятно.
Да, Кеті тут подобається.
Ну,
Обід. Да, якщо б ми взяли вудочку, то ми б ще б рибку тут наловили. Так. Водяний горіх. Десь він ось тут у нас був.
он люди з матрасиком, правильно.
О, да. Там є матрасик великий. Прикольно тут, до речі, оце кухонька біля вікна. Мама, ми забули за горішик.
Угу.
А, колючий. А. Зараз будемо порівнювати свіжий з, з несвіжим.
Так, горіх.
Таня, ти в туалет хотіла?
Горіх ні.
Так, спочатку розрізаємо цей який зелений, який ми зірвали з куща.
Знімаємо. Ого, не розріжеш.
Так, тепер розрізаємо сухий.
Мені здається, сухий буде важче різати.
Да, сухий фіг я взагалі розріжу.
А поклади отак, да, я хотів сказати, ніж.
Руки головне.
Тут можна наколоться ж на эту колючечку.
Так оце ж.
Нет, ми не будемо цей різати.
Я теж так думаю, він щось подозрительний.
<laughs>
Так.
Але їх там якось жарять, щось там з ними роблять.
Ні, їх спочатку достають отсюда.
Жарять?
Вот эта внутренность, це вона съедобная.
Ну, якщо це горіх, то це і має бути, ну, як горіх. Смачно?
Да.
Коротше, треба зелені рвати.
Ну, зелених у нас немає. Слухайте, на, спробуйте. Прикольно, воно таке солоденьке якесь.
Да, смачне.
Да.
Ну, давай мені.
На, як... на щось схоже.
М.
От на якийсь.
На горох? Нет?
Ні. Ну, щось його.
Кукуруза.
О, от, от ближче.
Да? Вот. Сира кукуруза. От сира, отака, е, оця солодка кукуруза, точно.
Да.
Угу, угу, да.
Да?
Ну, да. Да.
А той сухий його не розріжеш, його разві що якимось.
Блін. А тепер хочеться, у нас їх так багато, якщо воно смачне.
Знаєш, о, оці, оці такі, типа топориків, що так тільки тюк-тюк.
Ну, надо сначала тюк колючку.
Бо воно.
А ты... Не, я боюсь. Вот это прям колючка, я сейчас раз.
Та да, не дай Бог ти руку собі не треба, ну його в баню.
Давай я.
Не надо, мама.
<laughs>
Воно того не варто. Ми спробували, понятно. Хорошо, можна їсти. У мене є вдома такий топорик.
Зрозуміли, що съедобне.
Прям такий.
Угу.
Топорик, да. І...
І цих штук у нас вдома теж повно. Наберемо, спробуємо вдома топориком.
Порубать.
Да, прикольно, слухайте. Така Оце да.
<laughs> Ну все.
Тепер ви теж знаєте. Мама таки вирішила розрізати. Чимось вдарити.
Угу.
Красава.
Есть.
Да.
Щось воно чорне все внутрі.
Да.
Значить, ото його треба їсти зелений.
Тут несъедобний. Да, да, тут
Дівочка, його той
М.
він все.
чорний вже там нема чого їсти.
Да. Обдурили нас. Нам показували, що їх
Фу, нет.
Він висох.
Ну, тут уже
саме отакі збирали горіхи і показували, що їх їдять.
нет.
А зелених ніфіга немає, це треба десь їх шукати. Так, ми вже тут взяли банани і цибулю.
Навірно, що сирники і все.
Тепер шукаємо сирни... сірники. Рішотки немає, нам сказали тут, але нас зорієнтували, де є. <laughs> Тому ми зараз туди поїдемо, де є. Ну, брикети у нас є. Навіть є така зажигалка, але ще нема решітки. І чи буде, ми не знаємо, бо тут немає. Странно, звісно, брикети є. Розп... А, розпалку ми ще взяли.
Розпалювач і все.
Да, розпалку взяли. Будемо шукати рі... е, е, ету, решетку ще.
Таке.
Вот это теж якась решітка, бачите?
Ну, вона щось туди для риби.
А, це для риби. Це для риби. Ні, для риби нам.
Ну, навірно, <clears throat> нам отака дуже велика не потрібна.
Ні, ні, це вообще здорово.
Отаку беремо.
Да, просто що якого кольору? Наверное, вот эту лучше.
Та оцю, да, на ній видно.
Да. Все є решетка, ура!
А де у вас же розплатиться?
Тут. Будемо жити.
А, що там, карточка чи готівка?
Карточка.
Ось такий тут магазинчик ще є. О, бадмінтон.
Все, нічого нам більше не потрібно.
Бадмінтон нам не потрібен. У нас обедик, творожок. Вот та пачечка на, на трьох у нас получилась.
Не ходи, Катя.
Нормально, с бананчиком.
Великі, о, ну нормально.
Нет.
З ряженочкою, да. І з медиком зараз ще. І ми забули, що ми хотіли ще в магазині подивитися круг або матрасик.
Ага.
Но ми забули.
Я ще рішотку взяла і казала, що ще нам треба, пам'ятаєш?
Да.
А вона каже, ну дивіться, продавщиця. І я, то що? І... Короче, просто.
Назад. Виновата, я пошла назад. Так. Ну що, мама?